Всім привіт, дорогі друзі, паняночки мої шановні. Я вже давненько не викладала ніяких відео. Да, ну, <laughs> ви вже замітили. Я тільки другий день сьогодні, як вийшла в садок працювати, бо ж я була хвора зі спиною, ви знаєте, я розповідала. Ось і дуже багато роботи. Весною <laughs> не можна лежати, відпочивати, бо дуже багато роботи, і то треба робити все скоренько. Все скоренько. А я ось деякий час не працювала, нічого не робила і зараз нема часу. Все, щось роблю, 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 обрізаю. І щось і кінця краю немає тому всьому. Ну от, обрізала оці кущики. Ну, ще трохи оце от торчить, але я думаю, то не страшно. Ну, цей прошлорічний цвіт, то не страшно. Ось, але пообрізала. Пообрізала трохи цю спірею. Спірею японську, як ви вже знаєте. В мене в цьому квітнику є всі кольори різноманітні, і рожева, і біла, і жовта, і ще одна рожева, такі низькорослі кущики. Ну, в общем, різна. Але на продаж я пропоную вам тільки рожеву, бо в мене її саме найбільше багато. Тої іншої поки що нема. Ще не розмножила. Ну, але буду старатись. Буду старатись, щоб ще була і інша. Значить, сьогодні я пообрізала, оце вчора трохи і сьогодні пообрізала ці кущики спірею. Ось сьогодні я вже попрацювала над трояндами. Ну, правда, ще вчора трохи обрізала троянди. Сьогодні ці високі, високі кущі. Ця, що плетиста троянда, то я ще раніше, ще до того, як захворіла, пообрізала, встигла.
Ось. Тепер мені остаються ще оці кущові. Ще я до них не дійшла. Ось бачите, такі великі ці кущі. Ще біля доріжок. Ще вони в мене лишилися. Ну, нічого, помаленьку обріжу. Ой, Джеська. Ще дві туї, оцих дві великих ще в мене лишилися, що їх треба почистити. Бо я всі туї чистила ще восени, а ці дві лишилися, я не встигла. Теж тоді спина моя <laughs> мене схватила, мої грижі. Ага, вчора я обрізала ще от каріоптеріс в мене є. Оцей кущик обрізала, вже він такий в мене величенький, розрісся. От, піровські пообрізала. Ну, в общем, роботи вистачає. Всяких обрізок. Джеська. Так, зараз я ще вам покажу, які ще в мене є кущики. Спірей величенькі такі. Є такі ще величенькі кущики спіреї, які я можу вам запропонувати. Ось такі, бачите, ось такого ось розміру. Це саме рожеві. Ось такого от розміру. Я їх обрізала ще осінню. І ось такий, ось такого розміру. Так, це в мене три кущики є. Три кущики в мене ще таких є. Величенькі, які я можу викопати, якщо хтось захоче, то будь ласка. Так, ці туйки вже, оці Фрісландія, вже починають набирати колір такий, як має бути, вже з зимового на весінньо-літній. Ось так.
Завтра буду продовжувати. Бачите, як гарно виглядає ця Фрісландія. Ця туйка. От я ставлю наголос на цю Фрісландію. Гарно піддається стрижці. Круглі кущики стрижу. І як вона гарно виглядає. Кругленько. Там під забором, де я лишала, що вони ростуть в висоту, то я навіть не знаю, чи вона там буде там, ну, настільки гарна, як тут. Не знаю. Ну, буду бачити. Оце, що горшечки, що ви бачите, то це теж горшечки без дна. Просто в мене там рослинки, то я так поставила горшечки, щоб захистити свої рослинки, поки вони не підростуть і не окрепнуть, щоб мені ніхто їх не поламав. Так що ось так. Ну все. Бачите, як тут у мене ялівець розрісся. Треба вже трохи його постригти. Вроді би простенький, не з дорогих сортів, да, ті, що дорогі, то, звісно, вони багатше виглядають, краще, а цей ніби простенький. Але все рівно він класний, такий гарненький, дивіться. А пахне тако, зачіпиш його, потрогаєш і руки пахнуть хвоєю, запах такий зразу йде хвойний. Вже так розрісся. Колись був такий манюсінький кущик. До речі, якщо вам цікаво, ось отакого розміру, ось отакого розміру. Це ялівець. Ну, і це при тому, що я ж кожен рік його стрижу, ще, звичайно. Це він такий розрісся за 10 років. Бачите? Ось такий. Треба постригти, бо тут у мене теж і троянди, і ялинка, і все, що хочеш. То треба постригти, щоб він не затіняв, не закривав, не мішав. Бо там в мене ще камінці накладені. Ну, в общем, його треба стригти, звісно. Тут він мішає трохи туї. Треба там все то повистригати. Так що ще є що робити, але нічого. Помаленьку зроблю.
Все, дорогі друзі, на сьогодні все. На сьогодні все. І зустрінемось.